<clears throat> Вітаю, любі друзі. Ну що, ми маємо таке веселе повідомлення, як то кажуть, сюрпрайз. Буду продовжувати, що 23-го за Pacific, наскільки я пам'ятаю, часом, тобто за нашим о 3-й годині ночі 24-го вже стартує сьомий сезон Ладдера. Я, чесно кажучи, думав пострімити, але через те, що певний час не грав, особливо Асасіном, я вирішив, що я спочатку поганяю разочок, можливо, другий в закритому режимі. Ну, треба ж все ж таки підготуватися. Тому що, скоріш за все, якщо щось не зміниться, я буду Асасіном стартувати сьомий сезон. Ну, принаймні, перші 3 дні я точно буду весело грати. Якщо буде зовсім весело, то пограю, можливо, з тиждень. От, і будуть і стріми, і все, що завгодно. Також я думаю, що будуть стріми на тренування. Ну, просто розумієте, все ж таки стрім – це не тільки гра, це ще й створення контенту. А, коротше, воно іноді трішечки напрягає, коли є там інші справи і все таке. Бо коли я просто граю, я можу в будь-який час відійти, підійти там і все таке. Да? Коли вже ведеш стрім, то зазвичай треба сидіти і, як то кажуть, це як робота, да? Працюй, працюй. От, значить, навіщо я ще створюю це відео? Ось дивіться. Ну, давайте, наприклад, на Hell, да, ось у мене є. Я хочу просто нагадати, що якщо у вас один аккаунт чи декілька, ви маєте пройтися по... Бачите, у звичайних, у ladder чарів тут, звичайно, не може бути, це я ladder чара взяв, да? А у неладдерних чарів, от, наприклад, візьмемо цю пані, да? У них можуть, якщо ви грали в минулому сезоні, у них є старі вкладки, да? Давайте подивимося. Є тут старі вкладки. Так, ось бачите, щось тут є. Хоча я майже все попереносив і прямо тут нічого такого важливого немає, як ви бачите. Да? Там, очевидно, якась дуже проста гра була, там, я не знаю, що це було вже на цьому аккаунті. Ну, тобто ви розумієте, що у вас в тих старих, бачите, past вкладках може бути щось доволі цінне саме на non-ladder чарах, да? Тобто І через те, що ці вкладки, от те ж саме і стосується хардкору. Давайте зайдемо на хардкор. Це non-ladder char, просто я вам нагадую, що не забудьте це зробити. Ось тут теж є past вкладки, ну і тут, можливо, чогось більш корисного, хоча, ну, це такі більш-менш, да, бачите, якісь речі, які, в принципі, можуть складати якусь цінність і можуть бути вам корисні. Да? Отже, ви візьміть їх, поперекидайте собі, тому що ось ці старі вкладки будуть затерті новими. От, і тоді ви просто можете все втратити, розумієте, да? Вам же ж це не втратити те, що у вас зараз в них знаходиться, бо вони затруться спільним стешем ладдерних чарів, які ви зараз маєте, тому що створюються нові ладдерні чари, ви зрозуміли. Да? Тому не забудьте таку фігню зробити, якщо у вас декілька цих аккаунтів, зробіть це на всіх аккаунтах, ну і так далі. Це, любі друзі, я буду поки що тренуватися в закритому режимі, ну, не знаю, я думаю, вже на тижні я вийду в ефір, скоріше за все, можливо, десь в середу. От, і поганяємо. Потренуємося вже більш-менш серйозно для того, щоб все ж таки весело стартанути сезон, бо у мене є цікаві плани на цей сезон. Якщо все вийде, буде надзвичайно весело і надзвичайно круто, повірте мені. Все, до зустрічі, до побачення.